Як ми можемо змінити назву, подати заявку на зміну назви нашої існуючої бізнес-сторінки у Facebook? Транслюю екран. Заходимо у Facebook. Отут у нас є кружечок з правої сторони, і там у нас є де облікові записи. Ми стаємо на наш обліковий запис, вибираємо ту сторіночку, яка нас цікавить. Зараз я знайду якусь сторіночку, яку ми можемо поміняти. От, вибираємо цю сторінку. Якщо у нас просто, зараз вантажиться. Якщо ми стаємо просто на сторінку, і в нас от сторінка буде мати такий вигляд. Ще раз, що я зробила? У нас було ось так. Ми стаємо на нашу аватарку, буквочку К, або сюди, або сюди, де нам зручніше. Стаємо на назву нашої сторіночки. Відкривається у нас така з лівої сторони панелечка, і в нас буде тут налаштування. Ми переходимо в наше налаштування. Далі у нас змінюється ця панелька ліва, ми йдемо знову вниз і шукаємо, де в нас є прапорець. Прапорець налаштування сторінки. Стаємо на це налаштування сторіночки. І опана, у нас появляється з правої сторони назва нашої сторінки і пише ім'я. Ми стаємо на це ім'я, от на цю стрілочку справа, і бачимо, в мене називається ім'я курс таргету від 0 до 100. Це є сторіночка, яку я спеціально собі намалювала для того, щоб записати відосик. <clears throat> Зробила. Редагувати, стаємо на редагувати, тут олівець є такий редагувати, стаємо на нього. І тут ми можемо загальні налаштування сторінки, ми можемо тут змінити ім'я наше, подати заявку на зміну ім'я. Цю подати заявку ми можемо тільки раз в 60 днів, тому треба думати нам, і не завжди Facebook нас хоче зразу змінити її. Ось тут ми записуємо назву, яку ми хочемо, нову назву. Наприклад, я хочу її назвати просто, без слова курс. Таргет від 0 до 100, для прикладу, так? І далі я натискаю «Перевірити зміни». Перевірити зміни, він мені показує, що поточна назва сторінки курс таргет від 0 до 100 і таргет, нова назва сторінки таргет від 0 до 100. Якщо я задоволена цим ім'ям, він каже, щоб я ввела пароль. Пароль я маю ввести від свого Фейсбуку, від своєї особистої сторінки. Я сюди ввожу пароль і натискаю запит на заміну.
Якщо в мене запит на заміну проходить, тобто це є запит, ми надсилаємо запит і треба буде почекати деякий час. Якщо все буде гаразд, то у мене моя сторінка, назва моєї сторінки зміниться. І ось тут, <clears throat> замість курс таргет від 0 до 100 у мене буде просто писати таргет від 0 до 100. Так ми пробуємо змінити назву сторіночки. Якщо не виходить, то через 60 днів ми знову залишаємо запит. Інакше він нам не дасть. Що ми ще можемо зробити? Заходимо знову туди, де заходили, в налаштування. Знову шукаємо прапорець, налаштування сторінки. І тут, де в нас було ім'я, у нас ще є одна така дуже прикольна фішечка. Ім'я користувача. У мене тут пише, ви не вказали ім'я, але я можу вказати. Що це означає? Ми можемо тут написати URL-адресу, яку ми хочемо. Що таке URL-адреса? URL-адреса – це то, що ось тут в пошуковику пишеться. І ми можемо задати. Нам потрібно написати оце, от в такій формі. Я можу написати, наприклад, target. Target. Він пише, що ім'я користувача недоступне, тому що, напевно, вже таке ім'я користувача є. Тому я мушу знайти таке ім'я ще, яке підійде. Наприклад, target від нуля. Спробуємо. Пише, що недоступне. О, ім'я користувача доступне. І я можу так його назвати. Я натискаю «Зберегти зміни», і у мене тоді буде ось така URL-адреса.